У мене вже по розколяді, але колядники ще лишилися. Я їм пообіцяв, що на другий рік ще приїдуть, до кінця добуду. Народ, всім вітання з Криворівні, Верховинський район. Всі, хто дивляться десь у Нью-Йорку, в Чикаго, а особливо у мене в селі в Гошеві, хто не видів ніколи ще, як то наживо трембіти. Отак. Сьогодні Йордан дві тисячі сімнадцятого року. І всі, і всі е, колядники цього села зійшлися, аби то вам показати. О, ну а тепер традиційна коляда верховинська. А, красота. Я такий щасливий, що я приїхав.
Зростали ми ночі війська. Наступну пісню Христу співаймо, ми славні газди з гори Карпатів, ми прийшли до вас колідувати. Сином, отець із сином, мама з дитину, мама з дитину, рід із родину. Золоті човна, золоті човна, срібні весельця, та й поплиємо на бистру річку, а з тої річки на синє море, а в синім морі корабель пливе. Щастя, здоров'я ми вам бажаєм, та співочкою пересилаєм. Лети, ластівко, через долині, коліді неси аж на чужині.
Чесним віночком голу накриті. Ой, чути, чути, грають трембіті по всій країні, по всьому світі. Ой, у ліску, в ліску, на жовтім піску. Сніжок біленький, вкрив землю сіру, ми прославляєм Христову віру. Барки блискучі, садаки чорні, ми своїм краєм дуже гонорні, душа радіє, до світу не прибуває, без неї сидів голуб у дубі, ніхто не знає, серце в голубі, а в тім голубі є щире серце, що й урятував бджолу від смерті, і котрий голуб бджолі пригоду. Ой, там на річці, там на Йордані лежить Ісус Христос намальований. Ой, зійшли з неба три ангелочки, та взяли Христа, та й на крилочки, занесли його, та й до церковці положили його, та й на престольці. Ой, зійшли світі світого неба, зачали світі раду радіти, дитя дитятку ім'я вложити, назвали його святе Різдво, пречиста діва, це не веліла, це не веліла, засмутилася, та й від престолу відступилася, та вся земличка засмутилася, засмутилися світі на небі, світі на небі, люди на землі. Ой, там на річці, там на Йордані лежить Ісус Христос намальований. Ой, зійшли з неба три ангелочки, та взяли Христа, та й на крилочки.
Ха-ха. Отак, як в тінях забутих предків, що ні? Та сама церква. Ха-ха, Марічко. Ну, та то було таке.
Так, е, трубачі. Не тю-тю-тю. А ти можеш стати там на це.
Ви можете стати на галерію, вам відти краще буде знімати.
На ганок. Ну, заготовку я видів у нього там було. Після Петрів кажеш,
Так і того року заготовка була.
ти нас маєш дражнити, казати, я вже продаю, якщо ви не даєте.
Ой, там на річці, там на Йордані лежить Ісус Христос намальований. Ой, зійшли з неба три ангелочки, та взяли Христа, та й на крилочки, занесли його, та й до церковці поклали його, та й на престольці. Ой, зійшли світі світого неба, зачали світі раду радити, дике дитятку ім'я вложити, назвали його Святе Василій. Пречиста діва це не ввеліла, це не ввеліла, засмутилася, та й від престолу відступилася.
Молодих колідників. Дай вам Боже всім щастя, здоров'я. Дякую гостям. Дай вам Боже всім щастя, здоров'я, дочекати нарик, аби ми всі в вашій родині все було гаразд, аби нікого не забракувало, аби на Україні нарешті наступив цей мир. І всім, всім вам дякую. Дай вам Боже здоров'я.
Дай Боже.
А поки дідя тут.
А, а я
Але я думаю, коли до мене.
Це смачно не дивіться у другий бік.
Ні, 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 це, я собі знаю, перше це собі було від коли споконвіку прийнято.
Ну то й.
Тут навіть немає ніяких. Навіть, навіть п'ють то ті жінки, що не п'ють, то й то п'ють з віночка. Хоча я не думаю, що такі є жінки. Я хотів кричати і буду.
Якось не посміх.
Здоров'я, дочекатися, онукці найменше бути на весіллю.
Дай Боже вам щасливого.
А так як ви любите коляду, а ми цим живемо. Якщо буде Бог дозволяти, будемо збиратися і тут.
Дай Боже вам щастя, здоров'ячка всім колідникам, всім газдиням,
Це миру, здоров'я.
Ти, ти давай нам тут потрошки горілки.
що прийшли сюди.
Та й давайте тепер нам, бо ми давно вже пили. Ми верховині хочемо.
Іди туди,
Але треба.
Та ми собі заспіваємо ми тепер до рана, ліси будем розходити, щоби нам не банно. Ліси будем розходити, слідки заберемо, та най верба груші родить, ми ще се вернемо. Та най верба груші родить, та калина ябки, та ми славні коліднички, не сходимо з гатки. Напиймося й милі браття, винця дорогого, та Бог знає, чи діждемо роченька другого. Та Бог знає, чи діждемо, чи будемо жити, та чи будемо, милі браття, в коліднички літі. Та якби ми, милі браття, вкупі походили, ми би гори та й долині співанками вкрили. Та якби ми, милі браття, вкупі поспівали, ми би гори та й долині співанками вбрали.
Я пару землю зимувати так, так, ну, я це бутівський. А як он поїдати вже не треба, ну, поки ще й рано кинули, якось так.
А я колядував?
А той, що рік женився, то три роки в мід.
Мове заново.
Знаєш, як женився, та й не... Але у, три, у трьохкратному розмірі. Так що два роки армії, а рік часу якраз на, на одного виходить.
Та і
Ми колядуємо тобі, але ті гроші віддали, ти знаєш.
Я можу додати.
Ні, не то нема куди дівати.
То це я як вона на святий вечір. Коли я водичку до тебе принесла, то
Ну ми в дорозі, було Василі, та й ми в дорозі, та й- але нас було чотири, і нам легше було.
Рахуйте, у Германівка день народження, у Бусовика день народження. Та
Дай же вам Боже щастя, здоров'я, Христос.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
По світім Різдві та й по Йордані.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
Троє святіє воду святили.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
Воду святили, хрест загубили.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
А була туда здавненька стежка.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
А йшла туда пишна газдиня.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
Пишна газдиня, панна Параска.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
А як ішла вона, та й хрест знайшла вона.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
Та й се вклонила Господу Богу.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
Господу Богу, та й засвіти хрест.
Дай Боже, дай же вам Боже, Щастя, здоров'я.
І зустрічають троє святіє.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
Слава Ісу Христу, наша панова.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
Наша панова та й панна Параска.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
Навіки слава, трії святії.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
Це не знайшла те святого Хреста.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
У мене вже по розколяді, але колядники ще лишилися. Я їм пообіцяв, що на другий рік ще приїдуть до кінця добуду. Вже і пів на година десь. Ну, мені тут пізно. А їм ще не пізно, у них лише початок. Ще перший стіл це не скінчив. А де другий, а там третій. Ой, то була розколяда в Криворівні. сімнадцятий рік.